Продовжимо. Ми з вами на попередньому уроці розібрали чотири типи перетворень графіків функцій. А зараз ми розберемо ще два. Ось ці чотири, які ми розбираємо сьогодні, вони найголовніші. Ті, що ми будемо розбирати в п'ятницю, вони теж дуже важливі, але базові перетворення – це саме ці, які ми розбираємо сьогодні. Так, запишіть, будь ласка, третє римське. Зараз ми з вами дізнаємось, як з графіка функції f від x отримати графік функції мінус f, так, це f в мене таке, від x. Тобто, дивіться, що тут відбувається? Ми ставимо мінус перед функцією. В мене запис зараз. Ну, можете говорити, давайте що ж ви зараз.
Анотація і мотиваційний лист одне і те ж?
Ні, це різні речі.
І вона потрібна, анотація?
Так, обов'язково.
Ага.
Можете подивитися, як зробила, ось тут лежить робота. Так, напишіть, будь ласка, мінус перед функцією. Мінус перед функцією. Цією. Так, що буде відбуватися з графіком функції f від x, якщо поставити перед ним мінус? Буде відбуватися наступне. Графік буде симетрично відображуватися відносно вісі ОХ. І так, напишіть, будь ласка, графік буде симетрично відображуватися. І так, симетрично відображуватися відносно вісі ОХ. Що це означає? Всі точки графіка, які знаходяться на горі, будуть спускатися вниз, а ті, що знизу, будуть нагору підійматися. Якщо намалювати так схематично, ну так, ногою, так? Нехай в нас зелений графік – це f від x. Зараз. Якось так. А тепер дивіться, як побудувати мінус цей графік. Та частина графіка, яка знаходиться зверху, симетрично відображується вниз. А та, що була знизу, симетрично відображується вгору. Тобто діти ще люблять такий термін, він може їм більш зрозумілий. Графік віддзеркалюється відносно вісі іксів. Тобто Все, що було знизу, стає зверху, а все, що було зверху, стає знизу. Дзеркальне відображення відносно вісі іксів. Я це зазвичай показую ось так. Я малюю горизонтальну лінію, вона саме пов'язана з віссю ОХ, можна підписати, що це х. І ось така стрілочка в два кінці означає, що все буде перегортатися. Давайте теж візьмемо такий приклад. Ну, насправді не дуже багато графіків ми зараз можемо побудувати за допомогою цього перетворення. Приклад 5. І запам'ятайте цей приклад, він такий досить розповсюджений, можна запам'ятати цей графік теж як один з базових. Тобто мінус х квадрат. Як ми повинні міркувати? Допоміжний графік, зрозуміло, що там не корінь, не пряма, не гіпербола, а парабола х квадрат. Так? Парабола. І перед нею стоїть знак мінус, тому ми віддзеркалимо її вниз. Згадайте, будь ласка, через які точки проходить наша парабола. Ми нещодавно це на минулому уроці будували, так, декілька хвилин тому. Зараз. І так, 0, 0, 1, 1 і симетрична її точка. 2, 4, 2, 3, 4. І симетрична точка мінус 2, 4. А тепер дивіться, я не буду 3, 9 малювати, бо нам достатньо зрозуміти, як просто поводить себе графік. Ось я побудувала пунктиром х квадрат. Це в нас в будь-якому разі допоміжний графік. Тепер що треба зробити? Всі точки графіка відображаються дзеркально відносно вісі іксів. Ви ще не зовсім знаєте, що таке слово симетрично, але чисто інтуїтивно ви розумієте, да? Тобто треба зробити так само, тільки знизу. Ось точка 0, 0, вона залишається на місці. Вона в саму себе перейде. Точка типу 1, 1 переходить в точку 1, мінус 1, да? Тобто на одну одиничку вниз спустилася. Була на одну одиничку вгору, значить, тому тут буде на одну одиничку вниз. І тут так само. Тобто точка мінус 1, 1 перейде в точку мінус 1, мінус 1. Точка 2, 4 перейде в точку 2, мінус 4. І тут симетрично. Тобто вони будуть на однаковій відстані від вісі іксів. Одна зверху. Так, ну, взагалі те, що я побудувала, щось страшне. Ось так схематично, дуже схематично виглядає графік функції мінус х квадрат. Тобто ми будемо ще казати так, будемо вважати цей графік базовим, мінус х квадрат, будемо казати так, це парабола вітками вниз. Це зрозуміло, діти?
Так. Встигли? Можна стирати?
Так.
Так. Напишіть, будь ласка, 4 римське, 4 римське. Це в нас буде перетворення таке, як з графіка функції f від x дістатися графік функції f від мінус x. Оберніть увагу, в чому різниця цього перетворення і минулого. В минулому перетворенні в нас теж був знак мінус, але він стояв перед всією функцією. А тут мінус стоїть перед іксом. І так, мінус перед аргументом. Не перед функцією, а перед аргументом. А слово аргумент – це синонім слова х. Аргументом. Так, що ж буде відбуватися, якщо ми поставимо мінус перед аргументом? Графік буде симетрично відображуватися теж, але вже не відносно вісі іксів, а відносно вісі ігреків. Запишіть, будь ласка, графік. Графік симетрично відображається відносно ОY. Ну, теж, якщо показати це на прикладі якоїсь абстрактної функції, ось є в нас якась така функція. Як побудувати f, це в нас графік функції f від x, як побудувати графік функції f від мінус x? Буде наступне відбуватися. Дивіться, якби графік дзеркально відображується, але вже відносно вісі y. Тобто те, що було з правої сторони, стане з лівої, а те, що було з лівої, стане з правої. Ну, в мене не дуже так, може, вийшло схоже, але якось ось так. Бачите? Тобто графік якби віддзеркалився відносно вісі y. Теж хочу сказати, що поки що не так багато графіків функцій доцільно строїти за допомогою цих перетворень, бо в деяких випадках просто ми будемо отримувати ту ж саму функцію. Наприклад, для квадратичної функції ми ту ж саму квадратичну функцію отримаємо. Поки що ми можемо привести приклад лише з коренем. І так, візьмемо такий приклад, це в нас шостий буде, да?
Приклад 6. Треба побудувати графік функції y дорівнює корінь, а під коренем буде мінус х. Ви можете сказати, як таке може бути? Таке може бути, якщо х від'ємні, якщо перед від'ємним числом поставити мінус, під коренем, тоді вже буде додатнє число. Тобто, дивіться, ми можемо міркувати таким чином. Допоміжний графік тут у нас корінь із х. Ми знаємо, як виглядає цей графік. Але тут мінус поставили перед х, тому відбувається дзеркальне відображення відносно вісі y. Я це показую ось таким чином. Це таке нестандартне позначення, тому не можна вважати його таким, що всі математики розуміють, але я думаю, це зрозуміло буде вам. І так, давайте побудуємо цей графік. І так, спочатку побудуємо не дуже там, може, точно, корінь із х. Ще раз згадую, через які точки проходить корінь із х. 0, 0, 1, 1.
1, 2.
Ріта, вимикни мікрофон. 4, 2. Чи ти хотіла відповідати? Може, я просто не зрозуміла? 4, 2, там у нас ще є 9, 3, але досить і цих, бо зрозуміло, так, як далі йде корінь із х. Тепер дивіться, що далі буде відбуватися. Графік повинен відзеркалитися відносно вісі y. Те, що знаходиться зліва, відобразиться вправо, але зліва в нас нічого не знаходиться, тому з правої сторони нічого і не буде. І всі точки графіка просто якби як калька відображаються в ту сторону. 0, 0 залишається на місці. Точка типу 1, 1 переходить в яку точку? Мінус 1, 1. Точка типу 4, 2 переходить в точку мінус 4, 2. І ось так вже червоною лінією суцільною ми будуємо цей графік. Це буде корінь із мінус х. Тобто, бачите, він якби розвернеться в протилежну сторону. Тобто це ми побудували корінь із мінус х. Так, чи є запитання за цим графіком? Немає, так? Чи можна стирати? Діти?
Так.
Так, тепер давайте трошки будемо це все використовувати разом. Дивіться, тепер наступний номер, це буде номер 1 з моєї голови. Ми будемо з вами вчитися розрізняти ці чотири види перетворень і будемо вказувати, ось я буду писати якусь функцію, ну, наприклад, х квадрат мінус 7, да?
Я прошу написати, з якої функції ми можемо отримати графік цієї функції і куди будемо рухати цей базовий графік. У нас, нагадую, базових графіків ми сказали, що 5. Ну, але якщо пряму не рахувати, то 4, так? Тобто, яка функція схожа на цю? Х квадрат, да? Ви повинні міркувати так. Базовий графік – це парабола х квадрат. А тепер ви повинні зрозуміти, що тут відбулося. 7 відняли від чого? Від функції чи від х? Якщо від функції, то графік буде рухатися вгору чи вниз на 7 одиниць, а якщо від х, то вправо чи вліво вздовж вісі ОХ. Тобто тут від чого? За квадратом відняли, тому від всієї функції, тому вниз на 7. Сам графік будувати не будемо. Ми повинні спочатку навчитися розрізняти ці різні види перетворень і вказувати базову функцію. В цьому номері ми ще не будуємо, в наступному будемо будувати. Так, чи є запитання до цього номера? Немає, так?
А так, чому саме вниз, а не, наприклад, вправо?
От відняли поза квадратом 7. А дивіться, якщо б було ось так, х мінус 7 в квадраті, то ми би міркували так. Бачите, тут теж є функція квадрат, да? Тобто допоміжна функція х квадрат. Від х відняли 7, тому куди ми будемо що рухати? Ми будемо рухати цю параболу всередині квадрату ми віднімаємо, тому це від х. Якщо від х, то буде рух по вісі іксів. З вісю іксів все навпаки, мінус 7, то буде на 7 одиниць в праву сторону. Бачите, в чому різниця?
Так, дякую, я зрозуміла.
Так, добре. Беремо третій приклад. Ось такий. Y дорівнює корінь із х плюс 1. Тут що буде? Яка допоміжна функція? Базова.
Вгору буду йти.
Корінь із х і вгору на 1, бо ми поза коренем відняли, так? Ось давайте такі, дивіться, а щоб ви відчули різницю, що означає від функції до функції додати чи до аргументу. Якщо б ми додавали до аргументу, то ось так буде, да? Тобто допоміжна функція – це корінь. І якщо ми всередині кореня додаємо 1, то ми рухаємося вздовж вісі іксів. Куди рухаємось? Якщо плюс 1, то будемо рухатись вліво, так? Бо з вісю іксів все навпаки. І так, чи є запитання до цих чотирьох прикладів?
Ні.
Ні, добре. П'ятий приклад, давайте такий візьмемо. Y дорівнює 6 поділити на х мінус 2. Скажіть, будь ласка, яка тут допоміжна функція? Ну, не х квадрат точно, бо квадрата х немає, так? Не корінь, кореня теж немає. А що тут в нас є? Тут є 6 поділити на х. Що таке?
На 2.
Це гіпербола, гіпербола, так? 6 на х – це гіпербола. І куди будемо рухати цю гіперболу? Для того, щоб побудувати цей графік, тут дійсно треба було вниз на 2.
Вниз.
Так, добре, Маша. А шосте, таке візьмемо, щоб ви розуміли різницю. Дивіться, тут ми від всієї функції відняли 2, да, від всього дробу. А що було б, якщо я від х б відняла? То в дробу я б в знаменнику від х відняла би 2. Тоді тут теж допоміжна функція була та ж сама, 6 поділити на х. Але куди б ми рухали тепер функцію? На дві одиниці вздовж вісі іксів. Куди треба рухати, щоб
Вправо.
право, да? Тобто тут все навпаки. Є такі функції, де в нас не одне перетворення, а декілька. Наприклад, х, ой, вибачте, зараз, зараз, зараз не пишіть. В дужках х мінус 1 в квадраті плюс 4. Бачите, тут в нас відбулося два перетворення, які саме. Тобто у нас тут і від х відняли, так? І до функції ще додали поза квадратом. Тобто все одне допоміжна функція тут в нас х квадрат. Дивіться, якщо ми всередині квадрату від х відняли 1, то рух буде вздовж вісі іксів. Якщо мінус 1, то навпаки вправо рухаємось на одну одиничку. Якщо плюс 4, то вгору на 4, бо ми ще до функції додали 4. Тобто цей графік буде рухатись так. Раз, два. Зараз ми побудуємо щось таке. Так, восьмий візьмемо такий. Y дорівнює корінь з х плюс 3 мінус 2. Y1 чому дорівнює?
Скажіть, будь ласка.
Вліво на 3.
Корінь з х.
Корінь із х, так? А далі Даша каже, що вліво. Згодні? Вліво на 3, бо до х додали 3. А потім від всього кореня відняли 2, тому вниз на 2. Так, якщо це можна стирати, то я б стерла. Можна, діти?
Так.
Так.
Так. Дев'ятий, дивіться, трошки складніший. Візьмемо такий. Мінус х квадрат плюс 1. Як ви повинні міркувати? Тут теж два перетворення. Ну, по-перше, допоміжна функція х квадрат, так? Тепер перед х квадратом поставили мінус перед всією функцією. Що буде відбуватися? Графік буде симетрично відображуватися відносно вісі іксів. Я ось так це показую. А потім до всієї цієї функції додали 1, тому вгору на 1. Так, візьмемо таке. Дивіться, дуже схоже. Чому ось це дуже схоже? Ну, тут треба от зрозуміти, що якщо функція записана ось таким чином, як воно записано, то тут мається на увазі, що ми взяли функцію мінус х квадрат, да, тобто мінус перед х квадратом, і до неї додали число 3. Тому тут теж допоміжна функція буде х квадрат, так як перед нею поставили мінус, буде симетричне відображення відносно вісі іксів. І якщо до всієї функції додали 3, то вгору на 3 одинички. 11 візьмемо таку. 5 мінус корінь із х. Скажіть, будь ласка, а тут яка допоміжна функція? Корінь, так? Ну, думаю, що тут всім зрозуміло, що тут допоміжна функція корінь із х. Куди ми будемо що тут рухати? Дивіться, якщо мінус стоїть перед всім коренем, то це знов перед всією функцією. Тому буде ось так відображення відносно вісі іксів. І до цього ще додали 5, бо цю функцію можна переписати так. Це корінь із х, до якого додали 5. Господи, не можу написати. Так, і тому цей корінь перегорнутий ми потім піднімаємо вгору на 5 одиниць. Так, якщо це зрозуміло, давайте виконаємо перетворення графіків, де там буде не одне перетворення, а декілька. І так, я стираю все це, можна.
Так.
Можна. Напишіть, будь ласка, номер другий, якщо в першому номері треба було вказати лише вид перетворень, а тут треба буде побудувати графік. Так, побудувати графік. І так, перша функція буде така: y дорівнює корінь під коренем х плюс 1 і мінус 3. Скажіть, будь ласка, а яка тут допоміжна функція?
Корінь х.
Корінь з х. Машунь, куди ми її будемо рухати? Якщо ми вниз на 3 згодна, а те, що під коренем ще до х додали 1, то вздовж вісі іксів куди?
Вниз на 3.
Якщо плюс 1, то з вісю іксів, запам'ятайте, все навпаки, все наоборот, да?
А, вліво.
Тобто назад, назад на 1, так?
А, угу.
Тобто в ліву сторону і ще вниз на 3. Тепер дивіться, як це побудувати на графіку, якщо треба точно, ну точно, все одне у нас буде не дуже точно. І так, спочатку будуємо за клітинками або за шаблоном корінь із ікса. Ну, ми зробимо зараз, у нас шаблона тут немає. 1, 1, ось точка. 2, 3, 4, 2, 5, 6, 7, 8, 9. Так, а тепер ось так пунктиром провели корінь. І щоб ми не робили два перетворення спочатку в ліву сторону, а потім вниз, можна відразу всі точки рухати якби двічі. Дивіться, взяла точку 0, 0, рухаємо на одну клітинку в ліву сторону і на 3 вниз. В яку точку вона буде пересовуватися? В точку мінус 1, мінус 3. Це буде перша точка. Далі, точка 1, 1. На одну клітинку в ліву сторону і на 3 вниз. Вона буде пересуватися в точку 0, мінус 2. А взагалі, якщо у вас буде шаблон, то це дуже просто буде зробити. Раз, два і обвели шаблон. Будемо дивитися на практиці, як це робити, коли вже будете в школі. Хоча і зараз ви теж можете використовувати шаблон, але пам'ятайте, що у вас одиничка – це дві клітинки.
Так, далі 4, 2, в яку точку? 3, і ця двічка куди? На 3 одинички, тобто в мінус 1. Тобто буде 3 мінус 1. Точка 9, 3 буде 8, 0, да? Бо на 3 одинички вниз воно буде ось тут. І тепер плавною лінією, ну, в мене не дуже добре виходить, плавною лінією поєднуємо. Ну, будемо вважати, що тут треба ось так. Обов'язково підписуєте точки, куди ви рухали, тобто в мінус 1 обов'язково підписати. Підписуємо графіки, це в нас корінь із х плюс 1, і від нього відняли 3. Так, це вісь іксів, це вісь ігреків. Чи є запитання по цьому графіку?
Ні.
Немає, так? Добре. Давайте візьмемо такий. Номер 2, ну, в смислі, другий пункт, да, в цьому номері номер 2. Y дорівнює х плюс 1 в квадраті і плюс 2. Як ми повинні міркувати? Спочатку треба сказати, з якої функції ми отримуємо графік.
Х квадрат.
Х квадрат. Маша теж мені скаже, куди рухаємо? По вісі іксів будемо кудись рухати?
Так.
Куди?
Вліво.
Вліво на 1, а потім вгору на 2.
На 1. І вверх на 2.
Так, вгору на 2. Так, ну і тепер давайте побудуємо нашу параболу ось цими двома перетвореннями. Спочатку побудуємо звичайну параболу. Взагалі, якщо ви дістали шаблони, що ви повинні зробити? Ви просто повинні такі, ну, великі вісі малювати, бо у вас одиничка – це цілий сантиметр, так? Ну і тоді там на 2 сантиметри вгору, на 1 сантиметр в ліву сторону. Прикладаєте просто свій шаблон і охайно обводите. І так, перша точка 0, 0, друга точка 1, 1 і їй симетрична. 1, 1. Так, далі точка 2, 4, 2, 3, 4, ось вона. І їй симетрична. Тепер пунктирчиком 3, 9 я навіть не буду малювати, бо у нас немає часу так все вимальовувати. Ну і так точно можна не малювати. Тепер всі точки рухаємо двома видами. Спочатку на одну одиничку в ліву сторону, так, а потім на дві вгору. Ось точка 0, 0, куди перейде? Мінус 1 і вгору на 2. Тобто вона буде в точці мінус 1, 2.
Ось далі, <coughs> якщо у вас є шаблон, можна просто до цієї точки прикласти і обвести. Ну, я зараз не буду так детально це робити. Ось у нас вийде така функція. Х плюс 1 в квадраті і плюс 2. Так, на жаль, дзвоник вже продзвонив. Що ви берете на дім? ДЗ. Сходинки. Перший варіант. Ви берете номер 85. Ну, спробуйте все з побудовою побудувати. Можна робити два креслення на два графіки на одному кресленні, ну, щоб ви двічі там х квадрат намалювали, але різним кольором. А ось номер 87 побудувати не треба, треба розписати, куди рухаємося. Розписати рух, я так напишу. Тобто там вліво будувати не треба. І так, якщо це зрозуміло, то завтра в нас, якщо ви виходите в школу, то буде геометрія контрольна. Якщо не виходите, буде новий матеріал, а контрольна буде тоді, коли ви вийдете. Все, тоді на сьогодні закінчимо. Так, я десь загубила свій телефон. Добре, тоді до зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі.
ДЗ запишіть, бо я не можу сфотографувати.